Спортсмени Вінницького клубу «Торнадо» готуються до Кубку України з кікбоксингу в версії «ISKA», який з тридцятого листопада по третє грудня пройде в Києві. Спершу розминаються, роблять розтяжку, розповідає тренер Валерій Довбня. Також працюють над комбінаціями. У Київ його вихованці поїдуть у статусі призерів жовтневого чемпіонату світу у німецькому Мюнхені. Звідти привезли дев'ятнадцять медалей, з них чотири золотих, розповідає тренер.
На цих змаганнях приймало участь п'ять континентів, тридцять вісім країн і біля двох тисяч спортсменів. Ну, тобто доволі потужні змагання. Саме вінницьких спортсменів нас було дев'ять. дев'ять спортсменів попало до складу збірної України.
Кікбоксинг «ISKA» – це різновид єдиноборств, де дозволені удари ногами та руками в корпус та в голову. Три медалі на чемпіонаті світу здобув сімнадцятирічний Артем Денисенко. Каже, кікбоксом займається майже одинадцять років. У Мюнхені здобув повний комплект нагород у абсолютній ваговій категорії.
В семіконтакті друге місце, в К один у мене третє місце і в лайт-контакті перше місце. Абсолют це так, правильно, це лотерея, але з мо-, з моєю вагою, там сто, сто п'ятнадцять, то, ну, чаще всього, ну, таких як я, мало, і в цій лотереї виіграю я. Противники, ну, сто, дев'яносто і, ну, значно менше, ніж я.
Золото та срібло у колекції дванадцятирічної Марії Довбні. Каже, медалі – це результат тренувань.
Подобається тот адреналін перед, перед виступом, перед тим, як ти хвилюєшся, перед тим, як ти, ну, ти тренуєшся, і ти коли показуєш і виграєш, це, ну, видно, що ти тренувався не просто так, і це дуже класно.
Дві бронзові медалі на чемпіонаті у Мюнхені здобув тринадцятирічний Антон Домбровський. Виступав у двох категоріях кікбоксу. Розповідає, тренується тричі на тиждень.
Семіконтакт – це до першого попадання, а лайт-контакт – це двадцять відсотків контакту. Щоб бути успішним в кікбоксингу, треба багато займатися, е, мати, мати гарні фізичні навички, сила, сила, е, дихання.
Три бронзові нагороди у Мюнхені здобув сімнадцятирічний Андрій Бондар. Наразі, каже, посилено тренується, бо на Кубку України теж розраховує здобути медалі.
Приходжу на тренування, і мені завжди цікаво щось знати, попрацювати. І змагання – це теж це перевірка того, чого ти навчився. Потрібно перше місце по-любому зайняти.
Кубок України в Києві, каже Валерій Довбня, відбіркові змагання на наступний чемпіонат світу, який у дві тисячі двадцять четвертому році пройде у Відні. Андрій Коник, Вадим Наумчак, Суспільне новини Вінниця.